Питали мене, що я на такому древньому обладнанні працюю, що я собі нормальне не куплю. От вирішив оновити, купив собі осцилограф. От такий сучасний, крутий осцилограф. Ще один пристрій з минулого. Осцилограф одноканальний навчальний. Окремо підсилювачі по X, по Y хуже лучше регулюється. Розгортка. Діапазони нуль тридцять, сто п'ятдесят, два ка, вісім ка, шістнадцять ка, чого непонятно. Частота плавно. Синхронізація від мережі двісті двадцять, внутрішня і зовнішня. Яскравість, фокус, переміщення променя по вертикалі, по горизонталі. Зад в нього ось такий. Має свій роз'єм живлення специфічний, ні на що не схожий. сімдесят восьмого року. Запобіжник тут теж незвичний. Запобіжник. Такий ось цікавий запобіжник. З центральним контактом і направляючою. Причому він перекидується сто двадцять сім двісті двадцять вольт. В залежності від того, куди ви перекидуєте запобіжник, на ту напругу воно розраховане. Входи X, Y позаду, ось такі дубові. Причому по два на кожен канал. Вхід синхронізації і контрольний сигнал. Що за контрольний сигнал, не знаю. Багато вентиляційних отворів. Знизу нічого цікавого. Величезна бандура з двома ручками для переноски. Перід. Труба без шкали, напевно, тому що він все ж таки навчальний. Місця для фіксації сіточок немає, шкали і підсвітки шкали, як в справжніх серйозних осцилографах, немає. Вкл-викл, дільник від п'яти до п'яти вольт і до двохсот двадцяти, тобто до п'яти і більше п'яти. Заземлення. І тут два входи X, Y. Значить, тут входи відносно землі. Індикатор включення. Труба без захисту. Бовтається, якась ізолента підмотана, не знаю, заводське рішення чи ні. А що ж за входи ззаду X Y? Мені невідомо. Давайте розбирати. І так, жменя гвинтів. Знімаємо задню кришку і бокову. Корпус чистий алюміній. А ось і багатий світ радянської техніки. Видно пустоту, деталей доволі мало. Видно відсутній елемент.
І обрізані дроти. Це, очевидно, був трансформатор. Трансформатори в ті часи робили мідними, і, відповідно, комусь воно сподобалося. Не тільки я нищу техніку. Осцилограф навчальний, тож давайте і ми трошки повчимося, згадаємо, що воно таке і як. Що ми бачимо? Всього-навсього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радіоламп, якщо не рахувати восьму кінескопу. Відхиляюча система не бачу, мала би вона бути десь тут. Лампи розділені по каналах. Регулятори на штоках донизу, є галетні перемикачі. Елементарна база відповідає рокам. Конденсатори доволі небезпечні. Не тільки тому, що в вогні вони можуть вибухнути і покалічити, а тому, що всередині в них софтол. Речовина, котра є досить неприємною для організму. Колись використовувалася в конденсаторах і трансформаторах. Керамічні конденсатори, трубчасті конденсатори, резистори радянські. Воєнна прийомка залита лаком, пайка, але все полаковано. Тут був трансформатор. Афінажники нічого тут цікавого не знайшли і, напевно, тому воно попало до мене. Лампи попідписувані, якщо я правильно розумію. Ось такі от лампи. З Радянського Союзу зроблено. Вони колись так романтично світилося. Ех, були часи. Лампа має ключ, щоб її вставити, треба правильно повернути. Сюди, очевидно, подавалася висока напруга, пришвидшуюча на кінескоп. Тут лампи шість пе шість це з покриттям чорним. Не знаю, для чого я ті часи пропустив. Я вже почав з транзисторів. Ззаду видно панельку кінескопа. На що хочеться звернути увагу, то на якість техніки. В алюмінієвий корпус впресована металева втулка, котру закручується гвинт. Тобто не просто в алюміній, як зараз китайці роблять, чи гайка знизу, а пістон впресований. І не треба знизу нічого тримати, не треба притримувати, воно не відвалиться, воно є жорстко впресоване. Ну і якість покраски. Робили колись техніку якісно. Виглядає максимально просто. З другого боку. А ось високовольтні конденсатори, тисяча п'ятсот вольт. Зелена Полоса на кінескопі, не знаю, що це означає, але мене дивує то, що я не бачу відхиляючого електроду. З другого боку, тут розгортки немає, як такої растрової, тому, напевно, відхиляючої системи і немає, а просто ззаду підведені електроди по X, по Y. Створюють площини, які відхиляють сигнал на кінескоп. Всього-навсього пару ламп і маємо прибор. Монтаж майже навісний, плати як макетні, точки пайки, до них дроти, дроти одножильні. Якийсь маленький трансформатор залишився. Більше тут особливо і розказувати, показувати нема що. Хіба що по принципу роботи. Мусив бути високовольтний перетворювач пришвидшуючої напруги, накал на лампи на кінескоп. Далі на лампах зібрані підсилювачі сигналу по відхиленню по X, по Y. Як організована синхронізація, навіть не знаю. В сумі в нас є чотири, п'ять, шість, сім, вісім ламп плюс кінескоп всього-навсього. Мінімалістично і робило. Відповідно, промень в вигляді крапки. За допомогою регулятора фокусування розмір крапки можна було міняти, а далі підсилювачі X Y відхилювали крапку по X або по Y. Відповідно, якщо сигнал був змінний, утворювалася полоса по вертикалі чи по горизонталі, а їхня суміш давала вже якийсь сигнал певної форми. На жаль, включити не зможемо, бо трансформатор відсутній. І що ж, цей пристрій теж піде в світ металобрухту. Чи може хтось в музей хоче? Ні, не продам. Він піде молодому підростаючому поколінню, котре буде вчитися розбирати техніку. На цьому крапка, прощаємося з технікою. Ще, напевно, кінескоп зеленого свічення. Так собі думаю.